Компанія «АвтоТрейд» пропонує автомобіль Mercedes E-класа в кузові W212. Автомобіль зараз на металевих дисках, але продається на титанових дисках оригінальних Mercedes R17. Mercedes з рідкісним в Україні мотором, 3 літри дизель, 265 коней.
Себе правильно вчора. Я веду себе правильно сьогодні. У мене таке враження, що вона ждала, що я прошу в неї вибачення.
Дівчата бігають, побачили гарну машину. Автомобіль в чорному кольорі, без підкрасів. Є невеличкі царапини по пластику. Будь ласка, царапинка. Автомобіль не підфарбовували. Ось невеличка царапинка теж. Ось видно на пластику царапини. Сядемо всередину. Чорний шкіряний салон, шкіра. Не побоюсь цього слова, в ідеальному стані. На пробізі 115 тисяч кілометрів. Салон виглядає тільки з заводу. Будь ласка. Комплектація Авангард. Я покажу заднє сидіння, задній диван. Чорна шкіра. Справжня, незамінник. Мерседес робить хороші машини. Ось автомобіль проїжджає. Завели автомобіль. Будь ласка. Працює чітко, рівно. Управління hands-free. Управління дисплеєм. Клімат-контроль. У нас є підрульові ліпістки, як їх називають. Будь ласка, плюс-мінус. Хороша музика в автомобілі.
Будь ласка, стан автомобіля. Аудіосистема. Автомобіль оброблений темним деревом. Виглядає дорого, елітно, збережено. Стан руля. Автомобіль в прекрасному стані, з чудовим мотором, з чудовим розходом по місту. Ви приїдете, подивитесь, переконаєтесь, що автомобіль як новий. Дякую за увагу. Всім успішних продажів та покупок.